Про головне 26 вересня. СБУ затримала коригувальників ракетного удару по Києву 21 вересня. Найманці ПВК "Вагнер" повертаються в Україну, а Литва продовжує військову допомогу Україні. Докладніше далі. СБУ затримала коригувальників ракетного удару по Києву 21 вересня, коли постраждали семеро киян. Чотирьох із них госпіталізували, зокрема двох дівчин 18 та 9 років. Затримані цілком свідомо співпрацювали із російськими спецслужбами, повідомляючи їм дані про розташування військових об'єктів та блокпостів. Зловмисникам світить довічне ув'язнення. Литва продовжує військову допомогу Україні. Цього разу для потреб ВМС ЗСУ було передано комплекти радіолокаційного обладнання. Це обладнання має забезпечити морське спостереження та розвиток спроможностей щодо збору даних у морській акваторії. Частина найманців ПВК "Вагнер" переукладає контракти з Міноборони РФ та повертається в Україну. Як заявили в ЗСУ, бойовики вже присутні на території східного угруповання військ. Європейський Союз має розпочати формальні переговори з Україною щодо членства ще до Різдва цього року. Таку заяву зробила президентка Європарламенту Роберта Мецола в інтерв'ю виданню Guardian. У Криму помер відомий історик, письменник Олекса Гайворонський. Все життя він присвятив вивченню історії кримських татар. Гайворонський вважається одним із найкращих знавців історії Кримського ханства та Золотої Орди. Після окупації Криму Росією у 2014 році вчений вирішив залишитись у своєму рідному Бахчисараї, але продовжував вважати себе громадянином України. До нашого каналу новин ставте лайки та рекомендуйте друзям.